Кузя з універу добалакався до підозри від Служби безпеки України. Як уродженець Кременчука Полтавської області зрадив батьківщину та що чекає Віталія Гогунського в найближчому майбутньому, розкажу за хвилину.
Ну, попугай, который крутит э, на велосипеде, это вообще разрыв.
Ну, я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео і поширюйте, адже зрадників маємо знати в обличчя. Отже, народився Кузя у Полтавській області у місті Кременчук. Його батько є депутатом міської ради Кременчука. У Віталія з дві тисячі двадцять другого року виникли розбіжності з батьком та з друзями з України, які проти російського вторгнення в Україну. У батька ставали волосся дибки після заяв Гогунського на російському телебаченні.
А ты сам когда последний раз приезжал туда, к себе на родину, на Украину?
В четырнадцатом году я как раз был, да, как раз я был в декабре э, там, в Киеве, начался Майдан.
Господи, только в четырнадцатом году, Майдан.
Я на второй день уехал, и там э, у меня, значит, тетя э, работала в Кременчуге в больнице. И поступил после Майдана, пришел к ней парень, у него головные боли, его обследовали, он говорит: вы наркоман? Он говорит: нет. Он говорит: вы понимаете, у вас э, в, в организме запрещенные препараты. Вы где были? Он говорит, на Майдане, на Майдане был. А что там? Чай пил. <laughs> Там в чаек подливали э, вот эти вещи, которые делали людей.
Після цієї абсурдної заяви Гогунського його рідний батько перестав виходити з ним на зв'язок. Щодо матері та брата, досі невідомо, чи залишилися вони в рідному Кременчузі, чи переїхали за кордон. Дивно це все, або гроші не пахнуть, адже Гогунський навчався в Кременчуцькому ліцеї номер чотири і з раннього віку почав захоплюватися музикою. Закінчив музичну школу за класом фортепіано. Потім закінчив Одеський національний політехнічний університет за спеціальністю інженер-технолог машинобудування. Що могло викликати таку ненависть до України, невідомо, адже Віталій постійно приїжджав до мами, до брата з його сім'єю в Кременчуг, а також до батька Євгена, який займав державну посаду.
Еще до начала всех этих, ну, таких тектонических сдвигов на Украине, он тебя с твоей родины забрал и сюда тебя перенес в Россию, и они там этого еще не понимают, но придет время, я уверен, что и там зазвучит, зазвучат эти песни.
Гогунський постійно підігравав російській пропаганді, приїжджав на окуповані Росією українські землі та розважав і героїзував окупантів, які чинять злочини проти невинних та мирних людей. Дивно, адже батьки знали правду. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну з'явився на Донбасі, щоб підтримати солдатів російської армії. Після цього став фігурантом центру «Миротворець» за пропаганду російського фашизму, замах на суверенітет та територіальну цілісність України, свідоме порушення державного кордону України і підтримку російської агресії проти України.
Я вже не кажу про те, що більше в рідний Кременчук Полтавської області Гогунський потрапити не зможе. Не зможе відвідати свого брата, батька, родичів та друзів, яких він зрадив.
Даже после кровавого удара по торговому центру в своем родном Кременчуге двадцать седьмого июня две тысячи двадцать второго года он восхваляет путинский режим и активно поддерживает кровавую войну России против Украины.
Ба більше, на цьогорічних виборах російського президента Гогунський закликав голосувати самі знаєте за кого. Ще пак, адже Віталію довелося отримати російський паспорт.
Дорогие друзья, уважаемые россияне, я, Виталий Гогунский, пришел на избирательный участок тридцать пять семнадцать и сделал свой выбор за будущее нашей страны. Атмосфера на избирательных участках прекрасная, люди приходят с семьями, детьми. Не поддавайтесь на провокации и проголосуйте конструктивно за будущее нашей великой Родины. А за кого я проголосовал, я не скажу.
Далі у відео Віталій показує прапор Російської Федерації і співає про війну та мир.
Под нашим небом будет мир.
Далі російський актор виходить в етер та публічно повторює російські наративи про братські народи. Це все не Росія, а НАТО, і що Російська Федерація взагалі-то прийшла всіх звільнити від нацистського режиму. Врешті С Б У провела розслідування та зібрала доказову базу. Віталія Гогунського звинувачують у порушенні трьох статей Кримінального кодексу України. Частина перша, стаття сто десята, розповсюдження матеріалів з метою зміни меж територій. сто одинадцята пункт перший, колабораційна діяльність та стаття чотириста тридцять шоста, пропаганда війни. Нині всі звинувачення С Б У передало до суду. Віталію Гогунському загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Путініст поширює пропаганду не лише на нашу країну, а й на інші сусідні країни з Російською Федерацією. Наприклад, йому заборонений в'їзд також у Грузію.
Віталія Гогунського не пустили до Грузії. На контрольно-пропускному пункті аеропорту виконавця ролі Кузі розвернули та відправили додому на Росію. Як повідомляють росЗМІ, Гогунський прилетів туди, аби взяти участь в одному із телепроєктів.
Я езжу э, просто по, скажем так, местам, где, э, где это необходимо. Ты знаешь, в первую очередь и для себя, чтобы оставаться человеком. Чтобы понимать, что такое жизнь и что я артист, что я могу сделать. Я могу поддержать. При этой власти У меня все в жизни получается, складывается. Смотрите просто первую серию «Слуга народа». Мы не будем смотреть. И вот эти кольца.
Мгм.
Ну что, устроим им демократию? Посадим клоуна на, на президентское кресло. Ну что, господа, давайте, давайте. Этот клоун будет делать, что пусть люди узнают. И типа случайным выбором назвать президента и дальше учат его, как быть президентом.
Да. Ну, то не слушают, почему такое зомбирование? Почему?
Зомбировать, потому что дальше идут страсти.
А пропагандистські російські пісні Гогунський пише разом з Юрієм Бардашем, своїм другом та зрадником України. До речі, Бардаш теж нещодавно отримав підозру від ес бе у. Його звинувачують у пропаганді війни, виправданні збройної агресії Росії проти України, у закликах до зміни конституційного ладу та зміни меж території України. Навіть з дружиною Бардаш розлучився через те, що вона не захотіла переїжджати в Москву, а залишилася в Україні. Ось така от любов до Федерації.
Нам надо врага бить сейчас. Очень жестко, беспощадно.
Україну Бардаш називає своїм ворогом і закликає, ви чули до чого. Тому ес бе у повідомляє про підозру продюсеру, який втік до Росії та закликає до захоплення Києва і Харкова. Служба безпеки зібрала доказову базу на продюсера і музиканта Юрія Бардаша, який виправдовує війну ер еф проти України. Нині Бардаш отримав російське громадянство, перебуває на території ер еф. Тим не менше, ес бе у проводить комплексні заходи, аби продюсер відповів перед законом за злочини, скоєні проти України. В Москві зрадник почав розповсюджувати пропагандистські наративи про братські народи та у всьому винна Америка, вихваляти кремлівського диктатора Путіна та закликати українців до капітуляції. Однак не з тими зв'язався, адже Україна переможе Російську Федерацію. І Бардашу доведеться відповідати за свої заклики у суді та відсидіти довгий термін.
Художник и поэт, дождливый вечер на стекле, свою дрель стал он тестировать, и вот записать мы не можем ничего. Сидели молча в тишине и наслаждались звуком дрели. А мы хотели, как свирели, вам исполнить эту песню. Но год за годом шел ремонт, и было всегда шумно в квартире, но я на-на-на-на-на-на.